Натрапила якось на днях на Reels, а потім через пару днів ще на такий же Reels іншого автора про те, що як можна розмоделювати нагрудну виточку, і там якби так все просто, і в коментах всі такі аж пищали: ой, як круто, ой, як швидко, о, аж мені цікаво стало. Я до того ніколи такого способу не бачила, і мені захотілося його перевірити. Саме Reels не знайшла, просто так в стрічці в якийсь момент побачила, перелиснула, хотіла сьогодні спеціально знайти, ні по яким хештегам його не знайшла. Але давайте разом подивимося. От просто мої такі роздуми, в що вони вилились, мені захотілося їх записати. Взяла для прикладу сукню. Це реальна сукня, я розробляла лекала, ми її відтестували, відшили зразки, тобто вона пішла у виробництво, от в такому вигляді. Предметом нашого сьогоднішнього огляду буде саме перед. Перед плоского крою, той, який нам пропонує зробити, не знаю, який автор, не запам'ятала. Це вхідне лекало, ось воно у мене тут, на базі чого я моделювала, потім розмодельовувала виточку. І ось це лекало я перенесла в кло. Зараз буду з ним працювати. Вірніше, я вже попрацювала, зараз просто буду показувати, які в мене думки з цього приводу. Ось наше вхідне базове лекало. Що ми робимо? Переносимо виточку із плеча повністю в лінію низа. Перенесли. І плюс відкладаємо точку на проймі десь там чи 3, чи 5 сантиметрів. Я не пам'ятаю, скільки там було сказано, власне, не настільки це, я так розумію, важливо. І з цієї точки проводимо прямі, які з'єднують кінці виточки. І ось так з цього боку. Уявімо, що цієї виточки у нас немає. А ось оцю виточку нам потрібно закрити. Ось точка повороту у нас. І ось цю виточку ми закриваємо. Ну, це така технічна картинка. Оцей шматок викинула і закрила. Ось що в мене вийшло. Ну і тут всі лінії я прибираю вже і вивожу лінію низу. Ця точка залишається, бо нам потрібна та сама довжина бокового зрізу. Ну і, відповідно, тут теж залишається, бо начебто баланс ми теж зберегли. Ну і ось фінальний результат. Плавна лінія низу. Давайте тепер аналізувати, що у нас вийшло.
А вийшло наступне. Давайте я приберу комір. Тут я вже відразу приміряла, просто візуально його оцінити. Ну, тобто, по суті, воно видно було відразу, які тут нюанси вилізуть, але ну, це теорія. Да? Давайте подивимося на практиці, що у нас вийшло. Ось візуально. Що відразу, так, кидається в очі? Підтягнулося плече вниз, за рахунок чого ми побачимо зараз, і сильно опустився низ. Да? Лінія низу вона і така і викривлена, і відносно спинки дуже низька. Ну, рукав, відповідно, да, про рукав поговоримо потім. Це не скільки видно, скільки просто як випливаючий наслідок. Тепер давайте аналізувати, що вийшло. Ось наша нова форма. Давайте її спочатку прикладемо до базової конструкції. Так, давайте уявимо, що пройма на тій же лінії, да, на одній і тій же лінії. До речі, треба розуміти, що лінія пройми, вона поламається від такого моделювання, ну, тобто її теж треба коригувати, ну, але не про це зараз. Дивіться, наскільки спустилася верхня точка плеча. Нижня залишилася на тому ж місці, а от верхня дуже спустилася. Давайте навіть подивимося, на скільки сантиметрів. На 3,8 см, тобто майже на 4 см спустилася верхня точка плеча. І я так розумію, що на ці 4 см воно у нас, по суті, опустилося сюди. Ну, швидше за все, да, по логіці. Це перший момент. Другий момент. У нас завузилася ширина переду. Я тут рахувала, тут на 1,5 см зменшилася. Власне, це було видно з самого початку, тому що ось, да, точка вершини грудей, і ось якщо провести лінію, то схлопування цієї виточки дасть те, що ми втратимо цю ширину. Ось, власне, це ми і маємо. Тепер давайте порівняємо, що тут з плоскою конструкцією нашою вхідною розмодельованою. Так, я, мабуть, оці точки з'єднаю. Ось. Пунктир – це наша конструкція, яка затверджена, яку ми протестували, яка робоча і пішла на виробництво. Це вона пунктиром позначена. А біла – це наша нова конструкція, яку ми там намоделювали по новим схемам. Бачимо також, що верхня точка плеча понизилася на 2,5 см відносно ось початкової форми. Те ж саме зменшення ширини переду, ну тобто, якщо 1,5 см Це на половині переду, виходить, на 3 см завузилася ширина переду. Ну, крім того, у вхідній конструкції, ось вона, у нас 21 см довжина пройми. В нашій розмодельованій 17,5, ну 17,7. Правильно, тут залишилася пройма без змін. Так, як вона була на вході, така вона і залишилася. Ну, але, власне, якщо особливо ще думати, що ми туди будемо вставляти рукав, то от такою лисою пройму залишати не можна. Ну, я б якусь частинку цієї виточки, яку ми розкривали, я б її в будь-якому випадку сюди засунула, ну хоча б якісь там 1,5 см, тому що нас оця ось, та, зверніть увагу, ось ця папоротка, вона все-таки має бути із огляду на те, що звідкись нам висоту оката треба витягнути. Окей, тут іще все-таки трикотаж, тут якось можна гратися, да, витягнути цю висоту оката, оскільки не широкий рукав. Але якщо, наприклад, менше еластана, то ширину треба збільшити і, відповідно, нема з чого витягнути висоту оката. Будуть тоді великі заломи, отут звідси від пройми до кінця плеча. Тобто це одна причина. Інша причина, ну, банально, щоб оцей шов не врізався в пройму. Якщо тут придивитися, то тут все дуже затягнуто, ось затягнуто, тут ніде, ну, ні складочки немає. Відповідно, якщо в таку пройму, да, буде вшиватися цей же рукав, то йому треба буде понизити окат. Ну, десь на сантиметр так точно буде потрібно понизити. Відповідно, оці ось у нас з'являться дефекти від пройми до плеча. Дивимося, що ще не так. Так. Наскільки сильно натягнулася ця деталь на тіло. Да? Давайте дивитися просто по якимось абсолютним величинам. Не можу так сказати, скільки це 2,73 кілопаскаля, не пам'ятаю вже, там, з якою це силою тягнеться. Але якщо порівнювати, да, ця ось частина, це у нас вхідна варіація, ну, тобто, як було спочатку. І ось дивимося, да, тут 2,16, тут 2,77. 2,84, ну, десь приблизно в цьому ж місці. Теж перевірю, 1,65, 1,37, 2,14. Тобто навіть по цифрам ми бачимо, що все-таки з більшим тиском, да, більший тиск тут на тканині, тобто сильніше розтягується тканина. І найбільше, я думаю, що буде десь отут, по верхам, тут ось 5,42, давайте тут подивлюся, тут 2,7, 2,8 тут, 1,8. Ну, тобто добре видно, навіть по цифрам, що оця частина, да, тут вона більше розтягнулася, тут добре натягнулося на тіло, більше на тіло натягнулося, ніж тут. Навіть видно, що якщо спереду дивитися, да, то ця ось відстань більша, ніж отут, тому що деталь переду потягла за собою деталь спинки наперед. Ну, наскільки могла, наскільки вистачило в неї сили. Ну і, відповідно, низ кривий. Такий, навіщо він нам тут такий потрібен, да? Ось є. Плюс як його обробляти. Ну і тепер давайте, що на виході. Ну, я взагалі не прихильник бездумного копіювання алгоритмів. В цих рілсах, мені здається, це саме про це воно і було. Але все-таки, от як система, чи працює воно, чи має право таке моделювання на, ну, скажімо, на застосування? Ну, на застосування має, звісно, право, тому що кожен сам вирішує, чи використовувати, чи ні, заборонити це неможливо, але чи ефективно таке моделювання? На мій погляд, ні. І ось чому. Перш за все, зменшується ширина переда. В нашому випадку 1,5 см. Це з одного боку, а якщо весь перед взяти, це буде аж 3 см. Якщо ця ширина вона була розрахована, да, на неї покладалися якісь надії, що вона обігне фігуру в потрібному місці і розтягнеться належним чином, то зараз у нас 3 см з якогось дива кудись пропало. Друге, дуже груба, на мій погляд, зміна балансу. Так, вона начебто, ця зміна компенсувалася, те, що тут опустили, те і тут опустили, але це не тотожні, на мій погляд, поняття. Ну і ми бачимо, що да, у нас тут все дуже сильно затягнуто. А якщо, наприклад, отут був би малюнок, то цей малюнок просто б він розтягнувся, мабуть, навіть нитки лайкри були б видні, чи еластану, да, які забезпечують еластичність матеріалу. Ну і плюс лінія низу. Ну, її ж технологічно на виробництві її дуже важко, якщо ще зробити широкий підгин, ну, то не дуже зручно його так от підгинати, цільнокроєний підгин робити, дуже незручно викладати. Тому, на мій погляд, ну, це таке собі рішення.
Я зробила об'ємну конструкцію на базі цих же лекал, тобто на скору руку, і досить непогано виглядає ця конструкція. Звісно, хвіст тут треба прибрати. Можливо, якщо великий об'єм виробу і якесь завуження в області грудей, воно не настільки критичне, і, наприклад, ці 3 см на прибавці 23, вони особливо, можливо, і ніякого ефекта такого помітного не створили, то, можливо, чому? Тобто, до чого я веду? Якщо підходити з розумом і сліпо не наслідувати поданий алгоритм, то в якихось випадках, можливо, це буде і ефективний спосіб. Але все, все треба виважено робити. Ну, а там ви самі вирішуєте, брати на озброєння чи ні. Хай щастить!